Через війну на Донбасі у Міноборони України планують доукомплектувати армію іще 50 тисячами мобілізованих. Із них 10 тисяч контрактники. Четверта хвиля мобілізації пройде у три етапи із січня по серпень. Перший етап почнеться 20 січня і триватиме 90 днів. Два наступні, починаючи з квітня, триватимуть по 60 днів. Під цю мобілізацію потрапляють фізично здорові чоловіки віком до 60 років, які служили у Збройних силах.
Якщо у нього нема прав на відсрочку від проходження військової служби і за станом здоров'я він придатний, то він буде після того, як буде оголошена часткова мобілізація президентом, йому буде вручена повістка на відправку в війська.
Усіх мобілізованих направлять до навчальних центрів Збройних сил України, де вони пройдуть початкову військову підготовку, а фахівців окремих спеціальностей готуватимуть при вищих навчальних закладах Міноборони України.
Всіх військовозобов'язаних, які будуть призвані за четвертою чергою мобілізації, будуть направлені всі навчальні частини або офіцери вищі навчальні заклади для допідготовки за певним фахом. І тільки після того, як вони пройдуть певне навчання, допідготовку, вони можуть бути направлені військовій частині в зону АТО.
Серед найбільш затребуваних спеціальностей в армії – танкісти, артилеристи, десантники, піхотинці, зв'язківці, ремонтники, водії БТР, БМП тощо. Навчання мобілізованих триватиме від 25 діб. Серед військовозобов'язаних, які звільнені від мобілізації, непридатні за станом здоров'я, студенти та аспіранти, батьки трьох і більше неповнолітніх дітей, опікуни та люди, які доглядають інвалідів, а також депутати Верховної Ради. Четверта хвиля мобілізації, говорять військові, потрібна для поповнення резерву Збройних сил України та для ротації тих, хто в зоні АТО тримає оборону більше півроку.